Кременчук. Знижки мінус 70-90%, а потім виявляється, то фейк. У LASER CLUB чесна чорна п'ятниця цілий рік, без маніпуляцій, без прихованих платежів. Інші студії – ноги повністю від 1200 до 2300 гривень, 40-60 хвилин. LASER CLUB – 90 хвилин, будь-які зони, 1500 гривень. Річна карта 9900 гривень, 10 сеансів по 90 хвилин. Оплата частинами 2475 на 4 місяці. Без відсотків, без переплат. Як для своїх. Серед власниць карток розіграш 25 грудня. 3 айфона 17 Pro, подорож на двох або 200 тисяч гривень готівкою. LASER CLUB – впевненість, яка не потребує знижок. Всього 210 місць, і двері зачиняються. Далі тільки наступного року. Пиши в особисті прямо зараз. Забронюй свій безлім на рік.